Віталій Баталій Шахів грає проти Цюга. США, рейтинг дві тисячі дев'ять. А, у. Добре, норвезький захист. Я думав, тридцять чотири, якби пограємо староіндієчку з тобою. Ну ти не з цих староіндійців. Так, декілька в мене мотивів є цих ходів. Оце що таке? Слон, кінь, наприклад. Ну, давай так, якщо ферзем, то я просто слона витягну. Буде така жертва пішака, але що зробиш? Потрібно жертвувати, коли граємо такі дебюти. Потрібно жертва. А, ти тут, ти, ти. Ну, взяв. Хоч слона поміняти мені. Ну ти серйозно, ну. Що це таке? На шах слона повернеш, да? А якщо я конем зайду? Як то кажуть, відразу і надовго. По білим полям. Ти можеш так, але тут на де три страшніше. Я думаю, краще віддати якість. Але як ти віддаси, якщо я буду сам вибирати, віддавати чи не віддавати. Може просто шахнути, щоб король тебе був на морозі. Ти вирішив так. Ну, почнемо з цього ходу. Так, я можу, мабуть, пожертвувати. Тьфу, ти пожертвувати. Просто вдарити. Якщо він б'є, то що? То ми шах. То що, який цьому сенс? Може взяти собі. Можемо тут взяти. Який сенс? Не знаю.
Може просто конем взяти. Може просто дати шах, да і все. Я не видумувай. Нікому нічого, нічого, ніяк. Так. А, тут у нас ж цей висить. Добре, беру. Беру. Нападаємо. Хочу тут взяти. Якість я готовий віддати. Мені не до неї. Ти можеш міняти, звісно, але не факт, що це тобі допоможе. Знову ж таки, у мене білопол сильний, ти тут тому туди йдеш, да? Тому я використовую зв'язочку. Ти брати не можеш, ферзя. Тікати можеш, але я ще на бе два візьму. Такі діла. Дебют суперник розіграв невдало. Ну, він з'їв пішака, скоріше за все. Так, не захотів продовжувати, дякую йому, що не тягнув це. сімдесят п'ять на дев'яносто два. Ну, скоріше за все, взяття пішака було невдалим ферзем, тому що кінь все-таки стоїть на Е два не як розвинений кінь. Ось, це так. Дві неточності суперника. Вже перевага в одиницю. Хоча він з'їв матеріал, але, як казав Тареш мати, зайвого пішака в дебюті невигідно, тому що зазвичай у суперника є якась компенсація, а в гамбітах зазвичай компенсація — це швидкий розвиток фігур, перевага в розвитку. Ось, і тут погана координація суперника. Тури якби не з'єднані, король в небезпеці в центрі, кінь заважає слону. Ну, його ідея ясна, десь обміняти слонів, але тут вже був ферзя п'ять, ну окей. Кінь де чотири, йому треба було розгрузку. То цього невдалого коня потрібно було швиденько міняти, і була б нормальна позиція, навіть перевага у білих за рахунок зайвого пішака. Суперник не відчув небезпеки. Так, було ще щось. Да, ферзь бе шість, ферзь п'ять також нормальні ходи. бе чотири сильніше. Ну, ясно, тут дві погрози. Ну, кінь джі три треба було якось вже погоджувати, що тут кінь відда... з'їсть туру, але зато слон десь, можливо, якось захистить білі поля. Окей.
Ну і тут дійсно, тут нема що грати. У білих навіть нема навіть ідеї, щоб десь щось заворушити, там вже чотири нічого до чого не, не приведе, а захищати таку позицію, ну, мало кому подобається. Віталій Баталій Шахів грає проти Кріскада. Не знаю. Звідки тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім? Угу. Десь такий хід є. Підемо вперед. Половимо жаб. Серйозно. Два нулі тоді. Бий. І я б'ю. Чи ким я б'ю? Чи гернаутом? Мати висить. <laughs> Є ферзь. Це дебют. Гюргенідзе. Variation. Мату тут нема. На жаль. Десь тут, можливо, вдарить. <clears throat> Ну, там може мати бути. Почнемо з шаху. Йому тільки сюди йти, що він думає. Так, це добре. Хм. Може вдарити, да? Ще на життя. G чотири не висить. Давай так підемо. Там побачимо, що. Можливо, турою залечу. Можливо, ферзем десь. Так, отак він вирішив зіграти. Так, так, так. Так.
Так, так буде. Ех, божечки, божечки. Може, спочатку сюди піти. Це буде сильніше. Все-таки слон уже не буде давити на цього пішака. А як він не відійде, я туру з'їм. Як йому коня захищати? Ніяк. Ну і правильно, нащо йому його захищати? Йому і так нормально. Так. Тут десь висить, да, у нас? М-м. Просто здався суперник. Ну, добре. Дякую. Дебют. На дебюті, як то кажуть, закінчили. вісімдесят один на сімдесят. Не відразу захопив центр. Суперник не грає де п'ять, грає же шість. Це поганий хід. Слон де три треба було. Ну окей, поганий хід, тому що це п'ять. Підрив центру. І де три прослабляє чорні поля, і це п'ять відразу удар якби і по центру, і по чорним полям, і по всьому. Тут йому також... Ні, нормально, відійшов нормально, да? Ну, краще було просто розмінятися йому, звісно. Кінь аш чотири. Він взагалі міг з'їсти пішака. Що він не з'їв, я не знаю. Не захотів. Не подумав навіть про це. Ну і отримав кінь еф сім. І виявляється, тут багато шахів всяких залізли. А тут треба було як зіграти слон е сім. Я думав, ну я бачив, що ну якби і що. А щось те нормально, да? Ферзь еф один.
А ми, можливо, хочемо пожертвувати, да? Що так? Ой. Тура же сім, тура бе сім. Кінь еф три. Ясно, комп'ютер. Класний варіант у тебе. Так, тут він також. Ну, король це сім, йому треба було прибирати короля. Віддавай, віддавати просто коня. Ну, я його не брав. Якщо взяв би, це не дуже добре, ну добре. Ну, він з'їв пішака, якби і залишився без тури. І все.